Друзі, всім привіт! Вітаю на нашому каналі. В цьому відео хочу зробити огляд останнього туру турніру Tata Steel Chess, який у нас проходив в Нідерландах. Насправді, коли я записую це відео, триває ще одна партія в категорії Challengers, але вона вже не має суттєвого впливу на місця, мається на увазі перші місця. Це партія Робертс і Вармердам. Але хочу зробити огляд більш важливих партій, в тому числі партії Василя Іванчука, і також покажу партію Енді Вудварда. Перш за все, підсумкове положення. В останньому турі Енді Вудвард переміг і зберіг своє перше місце. У Василя Михайловича Іванчука 9,5 очок, у Вудварда 10. Ну і далі на третьому місці у нас Лойман Лі, який, до речі, програв в останньому турі. І давайте якраз дивитись партії лідерів і, перш за все, по традиції, партію Іванчука. Давайте розберемо. Вона була чорними проти Даніла Юфи. Отже, дивимось, після d4 кінь f6, c4, e6, кінь f3, d5, можна було зіграти, наприклад, b6, там слон b4, різні варіанти, але у нас, по суті, вийшов звичайний класичний ферзовий гамбіт. Далі. Тут б'є на f6 у нас Юфа, ну, також можна відійти просто, наприклад, на h4 або на f4, але помінятися теж нормальний варіант. В принципі, вважається, що тут у чорних немає проблем по дебюту, у них два слони, у них є типовий підрив c5. Ну, якщо з'їсти на c5, то, ну, я так розумію, що тут буде хід ферзь c5, або слон c3 навіть можна зіграти. Ну, тобто, в принципі, тут я так думаю, що можна по-різному за чорних відігравати цього пішака, і принаймні отримувати гарну активність. Ну, бачимо, що тут партій майже немає, тобто, в принципі, майже ніхто так і не грав. В базі Lichess тут у нас дуже-дуже мало партій навіть в цій позиції. Ну, ДЦ, давайте покажу. Тобто слон c3 або ферзь 5, наприклад, слон c3, БЦ, ну тут теж або ферзь 5, або кінь d7. Ну і рано чи пізно ми відіграємо цього пішака. Отже, давайте повернемось до партії. В партії був у нас хід d5. Ну, логічно, якщо чорні, точніше, якщо білі хоч щось хочуть здобути в цій партії, їм треба не міняти всі фігури цих пішаків. Ну, а далі було слон c3, до речі, партії вже немає. По базі майстрів, по базі Лічеса у нас є, до речі, ще партії, хоча лише 42 для 10-го ходу це дуже мало. Далі є D, слон d5, кінь d7. Ну, до речі, кінь d7 не зустрічався, всі тут грали рокіровка, майже всі, але, ну, кінь d7 теж можливий хід. До речі, бачимо, що майже як не зіграй, кінь d7, кінь c6, рокіровка, всюди оцінка 0. Отже, чорні без проблем вирівняли гру.
Ну і тут питання, як розігрувати такі позиції за білих і за чорних. Ну, от Василь Михайлович грає поки кінь b6, далі тура Е1, міняється на d5, ферзь d6, c4. До речі, тут бачимо, що деякі партії вже були на лічесі. Що там по базі майстрів у нас? Партій немає. Партій немає. А далі було слон d7. Ну, позиція лишалась рівною довгий час. B5, до речі, гарний хід, підрив доволі типовий. Ну і далі можна було, до речі, BC зіграти, і B4, теж цікава ідея. Ну і позиція довгий час лишалась рівною, але отут у чорних бачимо, що з'явилася ідея рухати пішаки на ферзовому фланзі, ну а білі грають на королівському фланзі та в центрі. Отже, тут, до речі, так, що варто відмітити, що поступово перехоплює ініціативу у нас Василь Михайлович, вже оцінка трохи на його користь, наприклад, тут приблизно мінус 0,2. Ну і далі, можливо, варто було якось кінь d3 зіграти більш надійно, а білим не запускати слона на поле c2, тому що у чорних з'явилася ідея вести пішака вперед, b3 і так далі. І дуже важко з цим пішаком буде потім щось робити білим. Отже, далі у нас було h3, тура e8 поки що, далі b3. Ну і тепер вже реально є загроза зіграти b2. І тут важко щось за білих вже порадити, ну, мабуть, треба віддавати якість, як і зробив Юфа. До речі, в принципі, оцінка мінус 1, позиція ігрова. Ну і тут тура Е2 було трошки сильніше, тура Е4 теж нормально за чорних, ферзь G3 неточний хід, ферзь D7, ну, були деякі неточності, тура А3, теж, до речі, хід не обов'язковий, можна було просто зіграти тура Е8, простий хід. Так, ну і в чому, давайте поясню, в чому ідея тура А3. Ідея в тому, що якщо з'їсти на А3, то ми зіграємо тура Е1. Ми не втрачаємо тут матеріал. І отут в даній позиції якраз і варто було зіграти ферзь А3 білим. В принципі, єдиний хід, але він дуже логічний. Отже, ферзь А3. Давайте цей варіант покажу трохи детальніше. Тура Е1, король H2. Ну, логічно на H2 піти, щоб максимально далеко від чорних фігур. І отут у чорних так, залишається зайва якість, але за коня і пішака. Ну і у білих є суттєва контргра, пов'язана з пішаком D. До речі, теж єдиний хід, який тут дає білим нормальну позицію, це хід D6. Всі інші ходи ми бачимо, що оцінка там буде дуже велика. Тобто, якщо так не зіграти, позиція, по суті, програна. Ну і в чому ідея D6? Чорні з'їдають коня, але білі далі йдуть пішаком уперед і загрожують D8 ферзь, ну або ферзь А8 і потім D8 ферзь. Тут же чорним доводиться грати тура D1, ну, показую приблизний варіант, і далі ферзь А8. Зрозуміло, що ферзь А8 треба грати. І отут теж, що цікаво, що мені, наприклад, подобається, що ну, в бліці, думаю, що майже всі, я в тому числі зіграв D8 ферзь.
Але тут не все так просто. Справа в тому, що після тура d8, ферзь d8, ферзь e4 у чорних є перевага в ендшпілі, зробили вилку, і проблеми. Проблеми є певні у білих. В принципі, позиція реально важка, тому що хоча б одного пішака чорні точно з'їдять. У білих немає захисту від обох ходів і ферзь f4, і ферзь c4. І отут тому дуже красива ідея, реально класний хід. Я думаю, що якщо цю партію загрузити, цю позицію саме на Chess.com, це буде діамантовий хід, ферзь d5. Жертва ферзя, ну, з'їдати його начебто треба, і далі CD, і немає захисту нормального від d8 ферзь. На майже будь-який хід d8 ферзь, і це вже приблизно рівний ендшпіль. Така могла бути гра. Ну, тут дійсно варіант доволі важкий, оскільки білим треба тут жертвувати коня, інакше у них проблеми. Але ферзь h4 зіграв у нас Юфа, просто відійшов від нападу, і далі вже після ферзь e8 у Іванчука виграна позиція. Лишається зайва якість, і, що дуже важливо, у білих немає жодної контргри, пішак по лінії D поки буде йти, там просто білі десь менше отримують, і також кінь підвисає. Тому ферзь 4 захистили коня, h5 шах, ну і цей ендшпіль виявився програним для білих, оскільки просто тура йде на c3 і на e7 завжди у нас буде хід король f7. Отже, пішак тут ніколи не пройде у ферзі, та чорні спокійно з'їдають пішака по лінії С, ну і далі вже просто технічна позиція, технічно виграна. Ну, тут, в принципі, вже навіть тура 6 хід не обов'язковий, до речі, можна було зіграти і там майже як завгодно, тут виграє багато ходів, але тура 6 красиве рішення від Іванчука, жертвує він якість, і далі виграє пішаком у ендшпілі, тому що після ходу h4 у білих цугцванг втрачається пішак на e6, ну і далі вже дуже все легко. Хоча пішака білі і з'їли, але пішак по лінії просто проходить у ферзі, тобто король g4, наприклад, а далі король e4, і пішак проходить. Контргра білих тут не встигає. Ну, тобто тут навіть можна в цій позиції з'їсти на h5, на h6 точніше, і дозволити білим провести пішака, тому що потім ми ставимо шах і з'їдаємо ферзя. В цій позиції перемагаємо. Ну що ж, що можна сказати, впевнена гра в цій партії Василя Михайловича, ну, майже ідеальна, як у нього вже було неодноразово на цьому турнірі. Як то кажуть, на класі переміг свого більш молодого суперника, менш досвідченого. І в цій партії якраз він продемонстрував дуже сильну, дуже сильну гру. І, в принципі, були шанси на перше місце, але це не сталося, тому що Вудвард, який Випереджав Василя Михайловича на півочки, теж зміг перемогти, як я казав раніше. Отже, давайте цю партію подивимось. Вудвард проти Ервіна Ламі. У Ервіна Ламі не було якоїсь суттєвої мотивації в цьому турнірі, ну, в цій партії особисто, але все одно зрозуміло, що він не хотів програвати і розіграв захист Грюнфельда. Не так часто його бачиш в сучасному світі на топ-рівні, на рівні гросмейстерів, але отут якраз він зіграв цей дебют. І от що цікаво, ми з вами звикли, що в багатьох дебютах у білих є ідея зіграти h4, і в цій позиції білі теж так пішли. І якщо подивитись по базі Лічеса і по базі майстрів, хід не буде там на першому місці популярності, це зрозуміло, але так грають, причому грають в тому числі і дуже сильні гравці. Наприклад, тут бачимо Грищук, Відіт за білих, Каспаров ще грав в партії проти Непомнящого, Мамедьяров, Федосєєв. Отже, цей хід має місце бути. Так, можливо, він і не сильніший, там є інші ходи, просто CD зіграти, слон G5, слон F4, але H4 теж має місце. Ну, ідея в тому, щоб зіграти в якийсь момент H5, це зрозуміло. Ну, що ж, дивимось далі. Насправді тут вважається, що у чорних порядок, але все одно білі створюють певні загрози, H5, і далі є ідея або H6, або HG по ситуації, і там у чорних є певні складнощі з розвитком королівського флангу, особливо якщо H6 зіграти, тут доведеться вже піти слон F8, що не дуже приємно, м'яко кажучи. Тому кінь H5, тут жертва на H5, можливо, і в бліц теж могла б бути, але об'єктивно краще кінь B5 зіграти. До речі, тура H5, давайте перевіримо цей хід, наскільки він буде можливий. Ну, для бліцу, можливо, і нормально, але для класики це вже занадто, як то кажуть. Хоча я думаю, що так грали. Можливо, не по базі майстрів, а по базі Лічеса. Думаю, що цей хід зустрічався, хоча дуже рідко. В принципі, бліц може такий хід навіть порадити. Тура H5, особливо проти суперника, який це не знає. Ну, але кінь B5 більш сильна ідея. Просто з'їдаємо пішака, далі c4 вже буде підвисати у чорних. Поки що слон Т2 захищаємо коня. Ну, у білих тут теж є свої проблеми певні. Підвисає пішак на b2, наприклад, підвисав. Його захистили білі. І отут, знову ж, виникає питання, що робити вже чорним. Оскільки білі хочуть зіграти слон c4. З'їсти цього пішака, віддавати його б дуже не хотілося. І отут слон a6 зіграв Ервін Ламі, максимально логічно, але от як не дивно, варто було піти ферзь c6 під зв'язку. Ну, такі ходи дуже не хочеться робити, я розумію, чому він так не зіграв. Але насправді після b3, що, мабуть, і не подобалось, у чорних знаходився ход на контратаку, а саме ферзь а5.
Отже, ферзь c5, ну і тут підвисає кінь на полі c4, ну і є там різні ходи по типу ферзь c1, ферзь c2, тура c1, а якщо з'їсти пішака, то слон c3. Просто слон c3, і тут важливо, що на тура b8 у нас тура захищена, отже ми виграли фігуру. Ну, а якщо зіграти нормально, не з'їдати на c4, тура c1, то тоді ЦБ, АБ, і вже білі не можуть виграти пішака на c4, його просто у чорних немає. Наприклад, рокіровка, ну і просто приблизно рівна гра. Можливо, у білих трохи краще, але нічого суттєвого. В партії ж був хід слон на 6, ну і це неточність. Далі слон Е2, і тут бачимо, що пішаки по лінії С доволі слабкі, і до них можуть білі чіплятись. Тим не менш, зараз ще позиція була, в принципі, нормальною. Теж цікаво, що чорні тут зіграли ферзь F4 і білі залишили короля в центрі, хоча й чорний король теж без рокіровки, ну така позиція нестандартна, я б сказав. А далі білі змусили короля, точніше ферзя з'їсти на Е3, король потім теж з'їдає. Якщо б ми грали в King of the Hill, то вже білий король майже вийшов до центру, але у нас інша гра. І тут, в принципі, до речі, відмічу, що чорні насправді певний час дуже добре грали. Ну, ідея в чому, що слон c4, що якщо з'їсти, то буде кінь f6 шах і потім тура c4. Така тактика. Тому що тура g8, слон a6, тура a6, g3. Отже, дивимося з вами далі. Ну, бачимо, що поки що чорні діють точно. У білих лишається зовсім мікроскопічна перевага. Ну, але згодом Енді Вудвард зміг перемогти. Давайте дивитися, як це було. Серія гарних ходів. Тут кінь d5 неточність. Ну, от проблема вибору, як часто буває в шахах, у нас є іноді багато ходів, а іноді є вибір з двох ходів, і теж не завжди це дуже зрозуміло, який з них зробити. Ми хочемо з'їсти пішака на d5, але чим його з'їдати? Конем або турою. По комп'ютеру, в принципі, різниця не сказати, що велика, але бачимо, що тура d5 все-таки покраще буде, і варто було саме так зіграти. Тура d5, ну і варіант такий. Міняємось на d5, тура c5, так, білі з'їли пішака, але у нас по матеріалу, якщо порахувати пішаки, то рівновага. Зараз, ну і далі просто граємо шахи, в принципі, позиція так, трошки краще у білих, зовсім трошки, але нічого страшного немає, близька до рівноваги. На кінь d5, як було в партії, це неточність. А далі кінь c5 і вже підвисає пішак на a6, а також вилка загрожує. Так, ще одна неприємність – це вилка на d3.
Тура b6. Ну, а поки тут чорні якось ще тримаються. Зв'язка зараз по лінії теж може бути неприємна, по лінії D. І от тура d6. Ну, тут вже насправді захищатись не дуже приємно. Тура f5 пропонує комп'ютер, але і це теж не сказати, що прям вирішує всі проблеми. Тура c1, наприклад. Далі тура заходить на c8. Ну, тут ми бачимо навіть візуально, що у чорних є проблеми, там загрожує, наприклад, шах, король відходить, і там тура. Ну, давайте покажу цей варіант, красивий варіант. Так, щоб було все-таки це на картинці. Мат проходить, так, король відходить на e6 і мат на c6. Так можна просто програти відразу. Ну, знаходиться хід e6, ще можна мат не зівати, але все одно тура a8, загрожує і шах на a7, і пішак підвисає. Ну, позиція не з приємних. Можливо, якось ще там при ідеальній грі чорних вона не програна відразу, але у білих точно перевага лишалася. Тим не менш, в партії зіграв Ламі тура d6, щоб не було такої зв'язки неприємної, але цей хід ще погіршує позицію, тому що тепер ще по лінії С у білих є загроза, відкритий шах загрожує, кінь F4 нічого не дає, по суті, просто король відходить від шаха, і далі кінь E4, ну вже захисту насправді не було, дуже багато загроз у білих, і від всіх загроз не було захисту. І так чи інакше білі тут виграють матеріал. До речі, теж ще цікаво, що тура була на F8 під боєм, тому тура відійшла, ну а вилка залишається на обидві тури, кінь нападає з поля 4. Отже, тура F5, король E3, ну і тут тура B6. Я думаю, що все-таки варто було зіграти. Це, по суті, останній шанс партії, тому що потім через 5 ходів партія завершилась. А якщо зіграти тура B6, ще можна якось тут спробувати нав'язати боротьбу. Пішак на 6 втрачається, насправді, і тут теж грати чорним вкрай неприємно, контргри суттєвої немає, у білих просто пішаки йдуть уперед поступово, ну, можливо, не в 2-3 ходи, але все одно. Я думаю, що переміг би тут Вудвард. Ну, а в партії ще простіше видалось насправді все, тому що після король E3 тура D1. Він зіграв. Ну, ідея яка, що на тура D1 буде король C8, якраз ідея та логічна, але білі можуть не з'їдати цю туру, що вони зробили, поставили шах, ще один шах, і кінь C5. Довелось віддавати якісно. Чому довелось? Тому що просто іншого ходу немає. Кінь C5 єдина можливість продовжити боротьбу — це з'їсти цього коня. Ну і далі вже білі можуть мінятись. Ну так, звісно, що навіть цій позиції можна там якось відійти турою, продовжити боротьбу, але просто без якості залишились чорне, позиція, ну, тут елементарно, по суті, виграна для рівня 2600 гросмейстера, тому Ламі здається. Ну, насправді, якщо казати об'єктивно, то Енді Вудвард теж дуже впевнено грав. В принципі, було декілька якраз реальних претендентів на перемогу в турнірі. Це Вудвард, Іванчук і Сулейман Лі. Вони втрьох скажімо так, лідирували на турнірі. Ну, також був ще французький шахіст Мауріце, який наприкінці турніру здав свої позиції і зайняв четверте місце. Ну, от, в принципі, ця компанія і претендувала на високі місця, і з них Вудвард виявився трохи стабільнішим, хоча Іванчук теж, я вважаю, що дуже добре зіграв, 9,5 очок із 13. Це класний виступ, у Вудварда 10 із 13. Отже, на цьому завершуємо огляд цього турніру і чекаю вас в наступних відео.